Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 331 повідомлення про події та правопорушення. З них 29 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, протягом вихідних співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
Неспокійними видалися вихідні для рятувальників Покровського району. 8 березня ввечері у Селидовому горів гараж.
Був загиблий один чоловік 48 року народження. Був знайдений всередині гаражу. Знищений гараж, а причина займання встановлюється причина.
Також 9 березня у місті Селидове сталися пожежі у квартирі у п'ятиповерховому будинку та у приватному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вихідними днями і у Добропіллі співробітники ДСНС залучались на гасіння пожеж.
9 та 10 березня особовий склад 19-го ДПРЗ залучався 5 разів на гасіння пожеж на відкритій території, а також один раз на гасіння пожеж та проведення аварійно-рятувальних робіт після обстрілу.
Не обійшлося без пожеж і у Покровську. Ввечері 9 березня горів житловий будинок. Того ж вечора сталася пожежа і в одній з квартир у Мирнограді.
По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горіння відбувається на балконі та всередині квартири. Пожежу локалізовано о 23:43 та ліквідовано о 0 годин 33 хвилини. Пожежею знищено електротехніку. Причина та обставини пожежі встановлюються.
А сьогодні рано вранці рятувальники гасили пожежу у житловому будинку в селі Гродівка.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 7 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Пожежу було локалізовано о 4 годині 58 хвилин, ліквідовано о 6 годині 15 хвилин. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями.
Рятувальники нагадують мешканцям про неухильне дотримання правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Бережіть себе та своїх близьких.